Упав із понад десятиметрової висоти. Сумчанин Олексій Сорочинський пішов подивитися на потяги з мосту в районі Василівки і впав на залізничні колії. У двадцятирічного хлопця перелом хребта, п'ят і руки. Наразі він знаходиться у лікарні. Виникає питання, чому недобудований міст стоїть без огорожі і туди без перешкод навідуються діти. Моторошне місце відвідала Світлана Паламарьова.
Привіт, Леш.
Добрый день.
Як почуваєшся?
Хорошо.
Олексій пішов погуляти, а потрапив до лікарні з багатьма травмами. Переломи хребта та кінцівок – результат візиту на міст у районі Василівки. А хлопець просто хотів подивитися на мальовничі пейзажі Сум.
Я не с краю стоял. Дело в том, что я стоял на середине примерно плиты. А сверху был снег, а под снегом потом уже лед был, как я уже потом понял. Все случилось буквально за две секунды.
Дві секунди падіння з понад десятиметрової висоти обернулися для хлопця тривалим лікуванням.
Он поступил в состоянии средней тяжести, травмы тяжелые, там есть и повреждение позвоночника, повреждение нижних конечностей. Большая вероятность того, что будет долгий период реабилитации.
Переправу, з якої впав Олексій, почали будувати понад двадцять років тому, але об'єкт досі не завершений. Більш того, він відкритий для доступу людей. Ні огорожі, ні відповідних знаків.
Свободный вход здесь на мост, и здесь дети могут спокойно ходить гулять, то есть ни, ну, никаких заграждений нет, то есть за- за- заходи, не бойся.
І де саме упав?
И вот там вот упал, э, где снег уже растаял здесь, но на выходных здесь снега еще было много, и как раз э, в том месте, где он упал, э, снег вместе с ним сошел.
На снігу, що залишився, видно кроки та залишки чиїхось веселощів. Зважаючи на те, що доріжка на цей міст протоптана, ймовірно, що приходив сюди не лише Олексій. Діти обожнюють гратися на високому шляхопроводі, кажуть місцеві жителі.
Бачила, що гуляють діти, і прим- тим більше дуже-дуже часто. Сьогодні бачила, е, я йшла в магазин, вони гуляють там по мосту.
Были не часто, но были, были ребятишки.
Ну, конечно, это ж оно не нужно никому. Снести надо.
Та кому зносити? За попередньою інформацією, міст – безгосподарне майно. Світлана Паламарьова, Олександр Олексієнко. На часі. Новини.
Наразі ми надіслали інформаційні запити до обласної державної адміністрації та міської ради, на балансі якого підприємства чи структурного підрозділу знаходиться шляхопровід. Відповідь чекаємо, дізнаємося, повідомимо.